Чотири. Йоу, як життя? Я Ярик, і зараз в мене прогон посівна у Farming Simulator 17. Вибачте, будь ласка, що так довго не було відео по цій грі. Просто тому, що не було чого записувати і не було духу авантюризму щось грати. Але я таки знайшов ідеальну карту. І на цій карті я зараз починаю засів полів. Сію ще зараз озиму пшеницю. Кому цікаво, на іншому полі буде посіяна культура соняшник. Гляньте, як ця сівалка ідеально працює. Сівалка Лемкен Солітер 12 12. Також трактор Масей Фергюсон 7726. Сіє дуже якісно, як ви бачите. Я не знаю, всі сівалки тут наче сіють дуже якісно. Але у цій грі в мене раніше стояв мод на таку сівалку під назвою СЗТ. І вона в цій грі реально сіяла погано. Тобто, скажемо, що у цій грі таки є у авторів розуміння на те, що одні сівалки сіють погано, а другі добре. Як. Зараз я покажу, як цей робітник файно розвертається. Оце реально даю славу таким робітникам, а не інші починають тут крутитися, а тоді пишуть, що застряли.